Всім привіт! Хочу зробити невеличке відео огляду красунь, які квітують, які новенькі розквітли, а які з'явилися. Ну і показати, анонсувати ті, які мають бути, яких я з радістю чекаю, коли вони вже покажуть свої личка. Ось перед вами красунька, назви не знаю. Це рослинка, яку я виграла в лото. Поставила кілька номерочків і прилетіла мені ось така цікавенька. Квіточка тверда, проте не воскова, не пластикова, але такі міцні пелюсточки у неї. Мені вона нагадує жовтого пітона. Таких в колекції я не маю кольорів, тому вирізняється з-поміж інших. Пелюстки такі кучеряві, вони ніби не пряменькі, хтось більше закручений всерединку, хтось менший. Ось ці лише відкриваються. Вон така в її дуже яскрава серцевинка там насиченого такого оранжевого кольору. Зараз спробую приблизити вам показати. Ось так. Ну, ще має два квітоноси, має ще бутончики не розкриті. Думаю, що ще буду показувати вам її. Тут знизу я зробила ще додаткову поличку, таку, ну не поличку, просто я звільнила місце і поставила орхідеї на підлогу і додала вверх освітлення. Там на задньому фоні то рожева сніжинка. Метелик я її нещодавно придбала, проте прийшла вона в мене в такому не дуже задовільному стані. Квіточки були потрепані, без такого красивого вигляду, як мало бути, щоб показати, похизуватися, тому я її вже й не показувала. Чекаю домашнє квітування і з радістю потім покажу. Дуже довго квітує ось Спанч Боб. Він один з перших в мене розцвів і, як ви бачите, дуже-дуже довго квітує. З цієї сторони поставила Вівальді.
І там Денвер в мене ще. Он, якщо видно вам, на іншу сторону ще навіть гілочку відрощує, буде ще квітувати додатково. І ось там квітоносика, я бачу, він продовжує. Я його пересадила, ви пам'ятаєте, він в мене вивалився з горщика. Надіюсь, йому все сподобалося, квіти він не скидує, продовжує квітувати, розвивається. Ну, запустить корінці, якби ж то він запустив корінці, то я вже була спокійна. Там ще пілорчика поставила, на пів пілорчика. Ось це моя така нижня поличка. Розкрилася у мене в домашньому кілька квіточок стюартіанки цієї жовтенької. Вона прийшла з квітоносиком. Я її перевалила, просто поставила в горщик, додала живого моху. І вона продовжила розвиток. Дуже цікаво те, що вона, коли розкривалася, пелюстки були такі білуваті, більш до білого кольору. А ось зараз часом квіточка набирає такого яскравого жовтого лимонного, можливо, кольору. Такі дуже хижі губки в неї і нижні пелюстки красиві. Цікаво. Продовжує квітувати моя Анна. Дуже приємний ніжний колір. У метелику вона дуже чарівна. А ось тут покажу вам новиночку, яку я знайшла в себе на поличках. Рослинка була не підписана у мосі. Здається, Ніно, Чана, Ніно, Ніко. Це від рому метеличок такий. Ну, такі метелики, якщо мені не зраджує пам'ять, були дуже довго, ще задовго до війни на розіграшах. От, мені здається, звідти вона мені і трапилася. Але все-таки <laughs> я її витягнула, вичухала і ось побачила її квітування. Не пройшло, мабуть, років 3, як не більше. Метеличок невеличкий, але в своєму кольорі, поєднанні кольорів дуже цікавий, така малинова губка в нього. Цікавенький. Ось тут приймають сонячні ванни мої фласенятка. Трішечки виставила на сонечко, потім знову спущу, накрию кришечкою, хай провітряться, хай трішечки отримають і сонечка, і повітря. Ну, а цю поличку знов-таки переставила.
Вишенька Cherry Bomb, звичайно, продовжує квітувати. Це новиночка моя, я її вам уже показувала. Поставила сюди ближче до сонечка. Така рясненька гілочка виходить у неї. І хоч пелюсточки бліді здаються, але за рахунок цієї яскравої серединки цікава. Білий каскадик. Знов таки, мабуть, заквіт одним із першим, але квітує і квітує. Ще одна новиночка із виграшних – це ось такий пілорчик лебідь Red Swan. Дуже цікаво, я його виграла. Палець сам номер вибрав і поставив, <laughs> а я його не затерла. І думаю, таке буває дуже часто, коли ставиш номерочок і чомусь не туди потрапляєш, то я, буває, витираю і ставлю те, що хотіла, те, що було на думці. А коли приходить час розіграшу, то, відповідно, випадає саме той номерок, який ти ставив, проте чомусь витер. Ну, не чомусь, а розумієш, чому ти його витирав. Ось саме таким <laughs> чудесним способом він мені трапився. Тому тепер у мене вже є і метелик, і пілорчик цього сорту. Далі квітує Golden Jaguar. Трішки вже колір втратив тут на сонечко. Бабулеточка моя, ну і моя красунечка просто неперевершена. Яка ж вона красивенна. Вікторія Лейс, просто шедевр, а не сорт. Цю квіточку можна розглядати і розглядати. В її така хижа губка із жовтими такими відтінками. Ну і пелюстка. Кожен сантиметрик, кожен міліметрик, мені здається, промальований, неповторний. Ну, а ці різні такі краєчки. Шедевр. Дуже цікаво, якщо буде рясна гілочка. Мені здається, будь-якої колекції вона достойна, красунька. Тут в куточок поставила ще своїх уже, ну, квітують досить довгий час. І пілорчик такий, і там жовтенька моя Аласіо, і маракешик. Сюди більше на сонечко поставила гілочка, щоб тянулася Аркадії.
Дуже рясно якось так понасаджені квіточки, їм навіть випрямитися, розгорнутися нема як один на одному. Ну, можливо, ці вже будуть, що вперед пішли. Да, ця красунька, звичайно. Симфонія моя розквітла. Якщо дивитися її, споглядати з-поміж інших, то нібито і нічого особливого, але нещодавно витягувала, поливала, то вона така кучерява, такий об'єм у неї красивенний, пелюстки такі і гофровані, і кучеряві. Ну, вони самі по собі квіти здорові, і плюс велика кількість цих квіточок на квітоносику. Дуже красиво виглядає. Ну, а далі мої новиночки. Кадилак. Один квітоносик, але квіти такі великі, я їх заміряла близько 9 см. Ось такі. У мене я мала кадилака, але в минулому році він навіть квітував, проте чомусь не змогла його врятувати. Тянула, тянула, тянула і, ну, якщо чесно, то я грішу переливом. Я чомусь завжди, мені здається, що рослинки не вистачає вологи, і я думаю, та добавлю кілька крапель, не завадить. Але воно дуже часто заважає. Тому сама стараюся вже якось <laughs> все-таки сказати стоп, не потрібно, переживе, протягне ще кілька днів без поливу. Краще не долити, ніж перелити. Каскадик такий. Ну і наступна фірарка моя. Фірарка у мене не 100% мутація, один квітоносик з повною мутацією, а інший без мутації. Але я взяла її, ну, тому що і ціна була приємна. 100% мутація зараз по 6-8 тисяч віддають, то це така ціна непід'ємна трішки, як для мене. А ось цю я спробую намастити пастою і дочекатися діточок від неї. Саме з цього квітоносика, який з 100% мутацією. Тут знизу стоїть мій сюрпризик. Таке чудо розквітло.
Дуже красива у нього довга велика губка. Якщо буде квітувати гілочкою, буде також таке видовищний ефект мати. В куточку стоїть ще моя Art Magic. Квіти величезні. І чекаю вже малечу від неї. Ось тут, бачите, маленьке дитинчатко буде. Ну і завершу сьогоднішній огляд ось цією красунькою. Це також була малеча рослинка, вирощена з малявочки. Наташа Кириченко, якщо ти мене дивишся, ось твій малюк. Дякую тобі велике. Квітуємо, пахнемо, <laughs> любуємося. Дуже приємно. От рослинка, це метелик Стеленбош. Рослинка нібито і доступна, можна і придбати, проте дуже пам'ятна буде в моїй колекції, тепленька, ніжненька, будуть зігрівати спогади. Що в мене все-таки є друзі, які діляться зі мною квіточками, які дуже часто після масивних обстрілів пишуть, як ви, що ви, де ви. Ну, це такі приємності життя, чого всім бажаю мати друзів. Без друзів було б не цікаво. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!